Понад 30 років професійного життя талановита та творча Світлана Кох присвятила Палацу культури Рівненської АЕС. Займані посади змінювали назву, але робота завжди була пов'язана із плануванням та організацією культурної діяльності закладу. Палац культури РАЕС – осередок творчості. Робота персоналу покликана виявляти та розвивати обдарованих особистостей, виховувати шанобливе ставлення до українських традицій, організовувати змістовний відпочинок дітей та молоді, а також проводити іміджеві заходи Рівненської АЕС. Більше 20 років Світлана Кох обіймала посаду завідувача сектору культурно-освітньої роботи та організації дозвілля.
Цей відділ дуже серйозний, дуже відповідальний, адже всі іміджеві заходи, всі ті заходи, які постійно проводяться для Рівненської РАЕС, міжстанційні, регіонального характеру, всеукраїнського. Всі ці заходи завжди супроводжувалися, організовувалися і сприяли, і контролювалися Світланою Леонідівною. Досить багато сценаріїв було видано за цей період саме Світланою Леонідівною. Постійний контроль, постійна відповідальність, креативність, творчий підхід, ентузіазм, енергійність – все це притаманне Світлані Леонідівні.
В останній робочий день в Палаці культури колеги Світлани Леонідівни організували для неї свято. Вони подякували їй за сумлінну, кропітку та професійну роботу, відповідальність та креатив, позитив та оптимізм. Квіти, слова вдячності, посмішки та теплі обійми дарували людині, без якої не проходив жоден концерт чи захід. Світлана Кох хоч і залишалася за лаштунками, її робота була завжди помітною та значимою.
За весь цей період я не можу пригадати ніякого такого епізоду, який би якийсь би був так з гірчинкою, чи це, ну, не можу пригадати. Завжди все було легко, <laughs> отак якби з почуттям гумору, і ну, якби в цьому стилі ми з нею весь час і працювали. Вона свою роботу любила дуже, ну, і віддавалася повністю.
Результати роботи працівників Палацу культури – посмішки глядачів та щасливі обличчя дітей, емоції, із якими залишаються учасники фестивалів, конкурсів, виставок та іміджевих івентів. Поза увагою пересічних людей залишаються усі тонкощі організації та колосальний труд, із яким створюються заходи.
За цей такий невеличкий проміжок часу, коли ми встигли пропрацювати з нею, ми можемо сказати, що вона відмінний начальник, вона людина, яка горить своєю справою, яка вболіває за свою роботу.
Багато дуже цікавих моментів було протягом цього часу, але найцікавіше залишається, як завжди, поза кадром, тому що саме закулісні моменти, вони найцікавіші, тому що саме Леонідівна, як наш безпосередній керівник, саме за кулісами була постійно з нами, підтримувала, завжди контролювала нашу роботу.
Палац культури РАЕС по праву можна назвати осередком культурного життя міста. Його позитивна репутація день за днем формується самовідданою працею колективу закладу. Молодь переймає досвід старших колег і буде продовжувати та примножувати започатковані традиції. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.